Столиця зазнала комбінованого ракетного дронового удару вперше за останні сімдесят три дні. Тобто для цієї атаки, яка була сьогодні зранку, ворог застосовував і балістичні ракети, і крилаті ракети, і, зокрема, дрони. Тобто, в принципі, це вже не перша комбінована атака. Вони намагаються виснажити сили і засоби протиповітряної оборони. Оголосили повітряну тривогу сьогодні зранку пів на сьому через спочатку загрозу Б П Л А східного напрямку, але в цей час вже на Київщину залітали крилаті ракети, одночасно завдав і балістичного удару по столиці. І завершилася сьогоднішня атака намаганням вразити столицю безпілотниками. Тобто повітряний удар тривав понад дві години, але в результаті протиповітряного бою сили оборони знищили кілька крилатих, кілька балістичних і до десятка дронів. Знову ж таки, точну кількість типів ракет і кількість ракет і дронів оприлюднять повітряні сили. Вони, здається, вже оприлюднили. Станом на зараз інформації щодо потерпілих і руйнувань не надходило. Будемо сподіватися, що їх і не було.
Пане Михайло, про стан енергетики можете повідомити нам? От є дані від, власне, К М В А, да, про те, що за вказівкою Укренерго сьогодні будуть задіяні обмеження світла для промисловості та бізнесу з сьомої ранку до двадцятої години. Чи пов'язано це з ракетною атакою, чи це якісь заплановані об'єктивні обмеження, пов'язані з погодою? Чи з іншими обставинами?
Ну, дивіться, за повідомленням Укренерго, це пов'язано з через попередні обстріли Російської Федерації зниженням температури. Але я наголошую на тому, що під час от таких комбінованих ракетно-дронових атак енергетики попереджають про те, що можуть бути превентивні відключення через те, що якщо е, щось впаде на е, об'єкти інфраструктури, не було перевантаження. Тому вони заздалегідь попереджають, що можуть бути відключення е, електрики. Щодо цієї е, оголошення, що сьогодні у нас будуть е, обмеження світла для промисловості і бізнесу з сьомої до двадцятої, то це не буде стосуватися побутових споживачів, тобто, тобто кияни звичайні пересічні будуть зі світлом. Що буде далі, подивимося, але будемо сподіватися, що цей сезон ми переживемо добре.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.